Біля головного управління комунального підприємства «Запоріжринок» приватні підприємці вимагали відставки директора. О пів на восьму ранку підприємці зібралися пікетувати головне управління комунальної установи «Запоріжринок». Ринковики звинувачують Андрія Нетребу в поборах та зв'язках з Євгенієм Анісімовим.
Этот человек, мы считаем, он не представляет интересы и не поддерживает частных предпринимателей. Да?
Активісти хочуть бачити на цій посаді Сергія Колесника. Чоловік місяць до цього виконував обов'язки директора «Запоріжринку». Ринковики кажуть, за час його керівництва з них не збирали побори.
Вот у нас на данном этапе есть, э, были, поставили временно исполняющим обязанности Колесника Сергея Алексеевича. Да? То есть, э, когда этот человек пришел на эту должность, начали разруливаться все ситуации. Те поборы, которые, извините меня, были до этого сумасшедшие.
Знайшлись тут і ті, кого не влаштовує жоден з керівників.
Давайте обоих убирать. Они все были при кормушке, правильно? Все были.
Ну,
Колесник хороший, Нетреба плохой. Мне это больше всего интересно.
Після недовготривалих суперечок протестуючі йдуть до головного управління «Запоріжринку». Підприємці хочуть поспілкуватися з Андрієм Нетребою, проте директора на робочому місці немає. Люди вирішують опечатати його кабінет. Тут їх зустрічає юрист. Він не розуміє поведінку ринковиків.
Мы очень возмущены тем, что э, сюда заходит в помещение э, рабочее управление и говорят «банду геть». Это нас очень оскорбляет и э, возмущает еще тем, что это все делается в отместку на наше мнение трудового коллектива, которое мы выразили. Это вообще беспрецедентный случай, когда трудовой коллектив стал на сторону руководителя.
Проте не всі такої думки. Перший заступник директора прийшов сюди місяць тому і таку позицію колег пояснює просто.
Здесь в управлении люди стабильно получают премии. Э, Первичный показатель получения премии у нас на данный момент по старому колдоговору стоит — это выполнение своих функциональных обязанностей. Извините, м, по-моему, мы за это получаем зарплату. А когда я с этой проблемой обратился э, к заму по финансам и экономике Марине Николаевне, она сказала: так а вы что, а как мы будем премии получать?
Працівники адміністрації схвильовані діями протестуючих. Вони викликають наряд міліції та звинувачують людей у рейдерському захваті. Протестувальникам не залишається нічого іншого, як залишити приміщення «Запоріжринку». Катерина Свириденко, Федір Попадюк спеціально для медіагруп «Нові проекти».